Ну, щойно сьогодні ми відвідали наших двох бійців нашої спецроти «Світязь». Приємно то, що вони все-таки повернуті додому, на свою рідну землю. Це дає, дає, дає їм більше позитив для одужання. Я сьогодні з ними спілкувався. Приємно, що у них йде на поправку. Моральний дух у них досить високий, вони готові після одужання повернутися назад в, в ряди нашого батальйону «Світязь». По стану здоров'я, по спілкуванню, приємно і радує те, що все-таки у них іде стан здоров'я на, на покращення. Є питання по, по одному з співробітнику, я думаю, що буде проведена операція і буде все добре. В загальному хочу відмітити, що як керівництво госпіталю, так і ми робимо все для того, щоб допомогти їм в даній складній ситуації, як і фінансово, так і морально. Приємно те, що при спілкуванні керівника госпіталю з його сторони все робиться для того, щоб якнайшвидше люди стали на ноги і стан здоров'я в них був стабільний.
Мгм. Того, щоб їх знайти.
Ну, ми на постійній основі ми практично спілкуємося і з волонтерами, і з керівництвом АТО, і з Міністерством внутрішніх справ для того, щоб надати будь-яку допомогу, для того, щоб їх знайти і повернути додому. Наша інформація на даний час, якою ми володіємо, чотири співробітника наших, вони вже встановлені, вони є в списках на обмін, які знаходяться в полоні. Тобто я думаю, що найближчим часом, якщо все буде добре і з Божою допомогою, все-таки чотири, ще чотири наші хлопці будуть повернуті додому.
Мгм. А скільки ще?
Ще у нас є два, два співробітника, доля яких на даний час невідома, але ми працюємо над тим, щоб встановити їхнє місце перебування. Ну, я думаю, що все-таки, я так надіюсь, що вони живі, можливо, десь знаходяться в полоні, і все будемо робити для того, для того, щоб їх живими і здоровими повернути додому.
Хлопці поступили досить серйозними пораненнями, але вони обидва переводом прийшли вже до нас на слідуючий етап лікування. Тобто основне, основне лікування, скажімо, саме загрозливе, то проведено на попередньому етапі. От в одного торакоабдомінальне поранення, це проникаючи і в грудну клітку з пошкодженням легені, діафрагми і пошкодженням печінки. От. Операція складна. От. Ну, питання про подальше, буде операція чи не буде слідуюча, це час покаже, тому що є своя тактика ведення таких постраждалих, поранених. От. І визначимось. Тому за операцію питання не стоїть. Він забезпечений всім абсолютно. З вчорашнього дня з ним вже працюють і психологи, не вчора, позавчорашнього, з понеділка вже психолог добавлений. От. Я думаю, що там повинно бути все нормально. Трошки часу в лікуванні має бути. От. Там так само складні численні поранення кульові, відламкові, осколочні. От. Є зараз ще куля в грудній клітині, От. Ну, технічно трошки проблеми. Видаляти будемо їх, оперувати, йому ще одна операція предстоїть. А по е, ранах попереднього етапу, ну що можу сказати тільки про професіоналізм колег, котрі на цей час, на той час працювали з ним. Нормально. От. Я думаю, що необхідне все для них є, вони забезпечені, умови створені, належні для них. От. Так що, дай Боже.
А чи достатньо вирішувати питання? То ви кажете, у вас там є ще незакінчені плани, будете повертатись сюди назад?
Обов'язково. Мені то, я починаю як з вісімнадцяти років Афганістан, Чорнобиль пройшов, і, і АТО, я думаю, що я на тому не остановлюся. У мене син в п'ятдесят першій бригаді воює теж. І я думаю, що виздоровлю, поїду далі.
А як? А скажіть, пам'ятаєте, як отримали поранення? Ну, ту, той день, ту ситуацію?
Ну, то двадцять четвертого було, що железнодорожне депо перед тим його захватили, <clears throat> ну і сутки протрималися там. І, ну, сили були неравні, гради, міномети. Міно-, поранення було з мінометом. Мінометами почали обстрілювати, почали відступати, і осколок між пластинами бронежилета сюди в легкі попав. Ну, були такі, там Куш Володя, що помер потім, після мене поранення таке смертельне отримав. То з Донбасу колона прорвалася і заб-, забрали двохсотих і трьохсотих.
Угу.
От, і що назад колона пішла, ну, але обстріл, сильно обстрілювали, але ми, коротше, що спіли ще виїхати.
Угу.
Потім на Волноваху там відправили, бо в мене внутрішня, внутрішня кровотеча була. І становіці з Волновахи на Запорожжя, а Запорожжя вже вертольотом на Дніпропетровськ забрали.
В якому населеному пункті і...
Під Іловайськом виходили з котла. Ну, колона йшла.
Угу.
двадцять дев'ятого числа. Там, і- там і вийшло так. Ну так вийшло, що ми там, по ідеї, мали вийти, а на нас всі там налетіли, там танки, Б М П, все, все на нас. Там відбиватися навіть не було чим і як.
Двоє суток, а де ви були?
Да. Я в зеленці лежав в лісі.
Вам хтось допоміг, вас витягнули?
Ну, я попав в плен до воєнних москалів. А там вони потім надали допомогу і обміняли.
Обміняли вас?
Да, я в сутки в них побув, і потім сказали, що поміняють. Там зілом чи чим там вивезли до наших, там водитель був швидкої, мобілізований.
Угу.
Він вже почав вивозити нас.
А допомогу російські надавали вам якусь медичну чи?
Там бінтами замотали і все.
Угу. А ставлення як було?
Та таке більш-менш могло бути. Там води дали попити.
Ну, це що в школі довго сиділи там в Іловайську, там теж бомбили, там не знали, коли вийти, виходити з цього котла. Кожен день кажуть, що чим більше нас оточують, оточують, а так як таких дій там ніколи від когось не було, таких, що виходити чи щось там якось думати.
Команди не поступали.
Да, і там вже на якийсь там п'ятий чи на який там день вже сказали, що виходити. Ну, коли вже це все з'їхалось їхнє, оце, тоді вже ми почали виходити. Якби, може, швидше це все було, оце і сказали в команду на вихід, може, менше було б хоча б таких, да.
М'яго внутрішньо, да?
Ну, як хочете, можна.
Так, ну,
Присаджуйтесь, що ви?
Вже буде, вже лучше.
нормально, йдемо на поправку.
Да.
Що там, а з операцією?
Нічого не кажуть.
Ну, так, по, по здоров'ю як відчуваєтеся?
Ну а як в дальнішому, які там...
Ні, ну бачите, зараз йде, поки вказівок немає ніяких, перемир'я, то воно, вроді би, то воно є, але по фінансовому там зараз має бути ще премія, крім зарплати після двадцятого, і плюс АТО, що має бути наказ.
Вам можна, то брали вітаміни.
А там, ні, ну що вітаміни? Це таке, що воно для здоров'я буде нормально.
Я вам подякую.
Ну, дякую.
Що треба буде, я поставлю
І далі ми це не знаємо, як говорю далі. Це, я думаю, так поки для вас то.
Да, дякую.
на, на розходи.
Тримай. На розходи так.
Щось, щось купити, да, бо їсти.
Сирет, сирет не курите, да.
Не знаю, щось. Що температура. Там була повишена температура, тут взагалі тридцять.
Ну, зробили ж операцію на ногу, да?
Да, все, все отлично.
Все нормально.
Да.
Ви двох чи там хтось третій теж був?
Ні, третій ще прапорщик щось там з ногою переломано.
Але то не коридор, тому що.
Госпіталі я в Львові то сюди вже видно, теж там забито, що вже сюди поміщають.
Добро, тоді будемо цей.
Ні, тут доставлення.
Полюбить, полюбить питання.
Давай. Все, все. Давай, тримай.
Все, тримайтеся вже, щоб все було нормально.
І вам дякую.
Давайте.
Якщо таблетки, то то солодке.
Не переживаю, думаю, що він хлопці в надійних руках і буде все добре.
Я ще встигну.